Знаменитий рецепт з вівсянки, який закохав у себе абсолютно всіх. Беремо сто шістдесят грамів вівсянки, висипаємо в глибоку ємність. Тепер цукор сто п'ятдесят грамів. Звичайне борошно двісті десять грамів, трохи ванільного цукру з корицею і чайна ложка розпушувача. Обережно перемішуємо все лопаткою до однорідного стану. Ось так. Тепер головний інгредієнт – це яблука. Нам потрібно три яблука середнього розміру або два великі. Очищаємо яблука від шкірки ножем. Можна приготувати цей десерт зі шкіркою, але так буде набагато ніжніше. Підготовлені яблука нам потрібно натерти на велику терку. Подрібнити шматочками не підійде. Далі ви зрозумієте чому. На терці яблука заливаємо трьома столовими ложками лимонного соку для аромату і щоб яблучка не потемніли. Добре все перемішуємо, і у нас практично все готове. Час збирати десерт. На дно роз'ємної форми, застеленої пергаментним папером, викладаємо вершкове масло, натерте на велику терку. Грам тридцять буде достатньо. Розподіляємо його обережно по всьому дну форми. Масло потрібно попередньо добре охолодити в холодильнику, а краще у морозильній камері. Поверх масла викладаємо три-чотири столові ложки сухої суміші. Рівномірно, щоб суміш покрила все масло. Ніжні натерті яблука, аромат кориці та хрустка вівсяна скоринка створюють неймовірне поєднання, яке нікого не залишить байдужим. Дуже все це буде смачно. Поверх викладаємо одну третину натертих яблук. Розподіляємо обережно рівним шаром і трохи ущільнюємо. Головне, щоб шари не перемішувалися між собою. Тому робіть все не поспішаючи. Ось так. Після цього повторюємо процес. Викладаємо три-чотири ложки сухої суміші, розрівнюємо. Після цього повторюємо весь процес. Викладаємо три-чотири ложки сухої суміші, розрівнюємо, ущільнюємо. Поверх викладаємо яблука, розподіляємо по всій поверхні і трохи теж ущільнюємо. І знову повторюємо весь процес. Тепер ви розумієте, чому нам потрібно було подрібнити яблука саме на терці. Правильно, щоб було багато яблучного соку, який дуже необхідний в приготуванні цього десерту. Останній шар робимо з вівсяної суміші. Та поверх нього шар вершкового масла, подрібненого на великій терці сто двадцять грамів. Не поспішаючи, обережно розподіляємо все масло по поверхні і в самому кінці посипаємо весь верх тортика двома столовими ложками цукру. Відправляємо всю цю красу випікатися при температурі сто вісімдесят градусів у духовку на тридцять п'ять-сорок хвилин.
Після цього дістаємо, прибираємо борти форми і даємо тортику трохи охолонути. Неймовірний аромат наповнює зараз всю кухню. Терміново рекомендую приготувати. Розрізаємо порційно, зверху карамельна скоринка, а всередині м'яке соковите тісто, яке просто тане у роті. Уф, ви тільки подивіться, як це красиво. Можна і на свято його подати. Такий тортик ідеально поєднується з ванільним морозивом, збитими вершками або грецьким йогуртом. Ммм, а до чого ж це смачно! Просто яблучне ніжне блаженство. Вівсянка зовсім не відчувається, і всі, хто пробує, дивуються, що вона таки є взагалі тут. Готується все без зайвих зусиль, але результат виходить неперевершений. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною, і бігом в коментарі. Я вже з нетерпінням чекаю на ваші думки про цю страву. Всім чудового настрою і незабаром побачимось. Па-па!